Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Гра про село. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, ще вам хочу е, минуточку уваги вашої затримати. Сьогодні у нас четверте травня, завтра п'яте травня, Пасха, пацани. Напишіть мені в коментах, чи посвятили ви вже Пасху і чи е, розмалювали ви вже яйця. Напишіть, будь ласка, чи взагалі ви вже спекли Пасхи. Я вже посвятив Пасху, е, роз... яйця не розмальовувала, бо ми не розмальовуємо ніколи. Ну там раз чи два розмалювали, а так ні. І паски вже готові у нас. У нас вже десь около вісімнадцяти пасок. Багато, але все одно. Пишіть в коментах, чи ви вже посвятили Пасху. Ми святили вісімнадцять нуль нуль, зараз двадцять тридцять п'ять, пацани. Ми святили вісімнадцять нуль нуль. Напишіть, чи коли святили ви. І чи взагалі ви ще святили. Ну, а то хто його знає. Може, ви потім йдете святити, може вже посвятили. Коротше, пишіть в будь-якому випадку, а ми починаємо, пацани, грати. Е... Так, а що таке? Чекай, залагло. А, а ми, пацани, вникаємо в гру. Стоп, вникаємо в гру, це коли я в образі, а я не в образі. Ладно. Тут сьогодні ми будемо проходити місії. Нажимаємо на місії. Перша глава КАМАЗ, друга трактор, третя мотоцикл, четвер, п'ятий поїзд. А, четвертий поїзд. Ладно, тут беремо перше на сто рублів. Ага. Це ще й треба інтернет мати. Ну, окей. Це за інтернет ці місії проходити. Тому знаєте, якщо ви хочете просто пограти, не місії проходити, то вам інтернет не треба. А якщо треба, а якщо ви хочете, типа, щоб місії проходити, то треба інтернет. Все, тут у нас помогите дяді собрати деталі. А, ну окей. А, отого я і не хотів, пацани, інтернет врубати, бо того, що зараз врубив інтернет і одразу реклама. Ладно, реклама прийде, увімкнусь. Я так розумію. Я так розумію, пацани, що це треба допомогти йому зібрати деталі від КАМАЗа. Бо це про КАМАЗ. Це про КАМАЗ просто місія. Так, деталі, деталі, собрано нуль, а треба шість. Ну, йде деталь перша. Це деталь? Так, а це цікаво, що це. Що це так, ладно. Погнали збирати. Тут свині хрукають. Ну, це я знаю патрубок. Де ще ці запчасті? Ага. Туди. Давай-ка, це що? Це, це головка, вроді.
Так, давайте йдемо далі. Блін, а чого його всі запчасті шестерня? Чого його запчасті розкидані по селі, по деревні? Мені дуже цікаво. Ладно, ще одну. Ще останню, пацани, знайти. Фу, та я думав, що тут на КамАЗі треба їхати. Може, ще потім треба, треба буде. А тут просто-напросто поки що треба, треба деталі. Треба деталі шукати. Баба Шура. Так. А ну-ка, де? Де, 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 де остання деталь? Останні деталі, е, знаєте, типа завжди так. Важче знайти. Так, ну ладно. Ладно, я все одно знайду. Просто треба бути, пацани, поуважнішим. Уважнішими треба бути, і ми все з вами знайдемо. Ну, поки що, поки що я нічого не знаходжу. А, ні, знайшов. Я ж, я ж казав, що треба бути поухай... По... Поуважніший. Так, вернись к дяді Паша. Дядя Паша чи хто? Так, ти дядя Паша. Так, місія виповнена. Награда сто рублів. Є. Слідуюча місія. Ми заробили сто рублів. Слідуюча місія на Жигулю їхати. Так це ж про КамАЗ, який Жигуль? Я не розумію трохи це. Ну ладно. Тупо реально, місія про КамАЗ дали Жигуля. Ви що? О, тихо, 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 ним закидає дико. О, я ще застряг, да? Да. Їдь, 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 їдь. Да блін. Да це треш. Все, я програв. Заново. Давай. Просто дам на газ, пацани. Все, давай на газ. Пішла жарюка. Все. Доїхали, і що далі? Ага, місія виконана, награда двісті рублів. І того наш баланс триста рублів. Може, сьогодні тисячу зароб... заробимо. Заробимо. Так, кидай в них овощами. Ну це вже йде веселіше. Кидати овощами в танцюючих людей, пацани. Це поцікавіше, чим їздити на Жигулю, або тим більше шукати деталі від КамАЗа. Ладно. Так, оба. Беремо капусту. І, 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 і. Ага, кидати попав, попав, попав. Давай. О, вона! Попав. Мінус одна. Мухомор. Та ти що, ти що, ти що? Мінус другий. <laughs> Він від мухомора впав, а та від капусти. Ну, капуста, то ще покрупніше, тихо. Ага. Я що, ще курми буду зараз кидати? Давайте третього давайте зіб'ємо. Оба! Збив. Куркою? Увага на екрани, пацани, ми кидаємо курку в танцюючого дядька. Ву! Нічого не сталося. А я дві зразу викинув. Давайте е, картошиною.
Давай. Оба! <laughs> Я забор зніс! Пацани, пацани, що це за картошка? Мені цікаво, ладно, не треба розслаблятися. Наша остання картошка і. Ага, два мухомора. Дайте їй прямо в башку. Ти що? Не показуй тут. Не показуй цирки. Так, тепер слідуюча місія є. Проїдь через. Е, чер... А, тут ще Grand Mobile рекомендують. Grand Mobile не такий, як його описують в реальності. У мене дру... друзі грали два друга. І він ніфіга не такий. Так, вже шістсот рублів. Так, нам треба далі проїхати по цьому по місії. Давай! Воу-воу-воу! Ч-ч-ч-ч. Чуть ли би Жигуля не врізався ним. Це ж мій Жигуль. Мій домашній. Цей червоний. Ч-ч. Так, куди? Все, місія виповнена. Награда чотириста рублів. З кожним разом все більше і більше. А, і пацани, ось на сьомій секунді майже. Ну, не на сьомій, я ще поки говорив. Ну, хай буде за шість хвилин. Ми з вами апнули тисячу гривень. Тисячу, це я заокруглив. Бо я ще питав, чи ви яйця красили, чи, чи ви паску пекли, я ще це питав. Тому якось так. Угу. Попасти в кольцо на easy. Спорим, що я е, попаду з, перш... з перших разів. Давайте. Раз, два, три. Один. О, ні. Я ще думав, може слово, слово Колі Бінго дати. Ну, зараз вже ні. Давайте на ще три. Один, два, три. Та що за, йо-моє? Капуста то уходить? Давай! Та блін, та це нереально. Я вже дві капустини так потратив. Давай, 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 давай. О, вона! Є! Один. Один, один, один. Тепер просто треба вище, чим воно летить. Два! Чого я так зразу не робив, блін? Це ж на easy. Давай три. Три. На ізоні. Це завдання ми теж виповнили і отримали п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот. Зараз є. Награда п'ятсот рублів далі. Давайте останнє, останнє завдання і... КамАЗ. Нарешті нам дали КамАЗ. Все. Все, нарешті. Нам тупо дали вже КамАЗа. Тепер ми будемо їздити на КамАЗі. Фух, а то я вже думав, що я сьогодні не поїжджу на, на КамАЗі. А то що? Місія про КамАЗ, а на КамАЗі я не їжджу. Тільки мені цікаво, що, що має капуста до КамАЗа. Там збивати людей, чи їздити особливо на Жигулю, чи попасти в кольцо капустою. Чи це типа меткість, чи що? Ну ладно. Садись в КамАЗ, довези молоко в другу деревню. Так. Сідаємо.
Сіли і далі. А ну давайте від першого лиця. А тут від першого лиця ну, навіть нема що. Ну, давай так. КамАЗ, КамАЗ. За що мінус розробникам? За те, що дивіться на салон. Салон, салон тупо допотопний. Кабіна. Допотопна. І це не тільки в цьому КамАЗі. Це во всіх машинах. От навіть і в Жигулю, і в тракторі так само може бути. А що тут чи... через річку їхати? Давайте по тормозах. І потихоньку, потихоньку їхати. Давай. Думаю, проїдемо. Ага, і нам треба заново їхати. Окей. Давайте зараз виповнимо цю місію. Так, тільки реклама пройде і тоді. Летимо на тазіку, дай газіку. Так, нам треба об'їхати. Давайте об'їдемо по кругу, бо то що тут ще ця річка. У мене є ідея. Я міг би об'їхати, як нормальні люди, по дорозі. Але я не такий, хто буде їздив по дорозі. Так. Я просто-напросто не шукаю простих шляхів. Тому зараз ми з вами робимо одну красоту. Отаку, головне газ в пол давити. Так, дави, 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 газ в пол. Полетіло. Давай, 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 давай. Блін, якийсь цей КамАЗ дуже слабенький. Диви. Ладно, ладно, ладно. Давай, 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 давай. Пішло. Оба. Потихеньку, потихеньку. Тут а далі об'їдемо тако. Ч-ч-ч-ч. Фух, щоб не втопитися. Все, і тут далі, далі їдемо. Давайте, нам треба якось за берег, пацани, переплисти. А там місток є. Там є місток. Напевно, підрозчитали, що такі, як я, читери будуть. Оце то попандос. Все. Ладно, пацани, на цьому все. Я вже сьогодні не пройдемо цю місію. Давайте вже в наступній серії. Завтра її будемо проходити. Зато хоч ми вже дійшли до цікавіших завдань і заробили тисячу п'ятсот рублів. Ну а ладно, пацани, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим до друзями. Всім гарної паски та смачної. Всім пока-пока. Пока.